Літні канікули у розпалі, і замість того, щоб тинятися вулицями, підліткам мікрорайону запропонували спортивну альтернативу. Спонсори та небайдужі жителі Паланку облаштували сучасний фізкультурний зал.
І ціль, і задача для створення цього і було забрати дітей з вулиці і дати їм можливість розвиватися тут. Дуже багато мешканців мікрорайону просили і просять, і говорять про те, що діти входять на вулиці, немає їм чим зайнятися, нема куди дітям приткнутися, і займаються діти часто не тим, чим батьки би хотіли, щоб вони займалися.
Попри загальноприйняті стереотипи, не вся сучасна молодь ігнорує спорт, тому подібні спортзали – гарна можливість тримати себе у формі.
Треба дати молоді змогу зробити свій вибір у молодому віці. Вони мають мати чим займатися, прийняти рішення, чим займатися в подальшому.
Благодаря людям, значить, ми забрали кошти, за це відкрили у Паланку, відкрила громада мікрорайону Паланку. Забрали кошти і відкрили свій цей спортзал.
Хтось допоміг коштами, хтось допоміг добрим словом, хтось допоміг там якимись станками. Хто чим міг, тим і допомагав. Абсолютно я не можу виділити жодного, того що практично всі мешканці мікрорайону приймали участь так чи інакше у створенні даного закладу.
Відвідувати спортивний зал зможуть всі охочі жителі мікрорайону. Для дітей віком до 16 років вхід безкоштовний. Як і заведено в таких закладах, за всіма стежитиме тренер, який підбере для кожного індивідуальну програму.
Літо як на дворі, вони всі за комп'ютерами сидять в цих чатах, всяких сайтах. Хай краще приходять та займаються тут спортом. Тобто, щоб я бачив, якісь їм програми складував.
Залежність сучасного покоління від комп'ютера та інтернету визнає і 16-річний Роланд. Та зі своїми пріоритетами він давно визначився.
Те, що відкривають спортзал, то дуже добре. Тому що знаєте, що сучасна молодь – це інтернет, контакти, круглими днями сидять там. Тобто, то, що відкриваються такі місця, то дуже добре. Молодь буде мати куди ходити.
Долучився нашою підтримкою дільничих інспекторів, служби підрозділу кримінальної міліції у справах дітей, для того, щоб залучити важких підлітків, таких, що не мають самі можливості десь придбати абонементи у спортивні зали для заняття спортом, то щоб вони спокійно могли тут позаніматися, підняти свою фізичну підготовку, прилучитися до здорового способу життя.
У понеділок новий спортзал освятили. Коли про створення закладу тільки починали говорити, тутешні діти зраділи і не могли дочекатися його відкриття.